З листопада дві тисячі дванадцятого року в Україні діє новий кримінальний процесуальний кодекс. Відповідно до його положень, кожна особа, затримана за підозрою у скоєнні кримінального злочину, має право на безоплатну правову допомогу. Призначення захисника у кримінальному провадженні здійснюється через механізм, закладений у Законі України про безоплатну правову допомогу. Зокрема, законом передбачено створення координаційного центру з надання правової допомоги. У Вінниці такий діє з січня дві тисячі тринадцятого року. Аби якість надання правової допомоги була високою, необхідна взаємодія між судами, правоохоронними органами, прокуратурою, управлінням Державної пенітенціарної служби та центром. Представники цих служб взяли участь у круглому столі.
Метою нашого круглого столу сьогодні була досягнення шляхів співпраці заради спільної нашої мети, це якісного, якісного надання безоплатної правової допомоги. Круглий стіл у нас так і називався «Співпраця заради якості». І значну частину свого часу ми приділили саме якості надання безоплатної правової допомоги. Піднімались питання моніторингу якості, яким чином ми, центр може відслідкувати, наскільки якісно наші адвокати, які співпрацюють з центром на підставі контрактів укладених, наскільки якісно вони надають цю допомогу. На сьогоднішній день відгуки приємно чути, тому що вони здебільшого позитивні, і представником апеляційного суду, секретарем кримінальної палати, і представниками органів внутрішніх справ, прокуратури, Служби безпеки України. Було відмічено, що дійсно адвокати, які працюють в системі безоплатної правової допомоги, мають достатньо високий фаховий рівень і в першу чергу подолали основний стереотип, що безкоштовні адвокати є кишенькові адвокати міліції. Адвокати є у нас достатньо принципові, займають принципову позицію, яка в першу чергу відображає інтереси клієнта. Сьогоднішній круглий стіл показав, що дійсно співпраця є. І думаю, що надалі, завдяки от таким заходам, як був сьогодні круглий стіл, ми зведемо до мінімуму всі ризики, неузгодженості і на самому високому рівні зможемо надавати силами адвокатів безоплатну вторинну правову допомогу за рахунок держави.
Це була передача «Маю право». Не будьте байдужими і пам'ятайте, ви маєте право знати більше.